15 вересня 2024 року, в неділю 12-ту після П'ятидесятниці, Православна Церква вшановує пам'ять засновників чернечого життя на Русі, преподобних Антонія і Феодосія Печерських.
Во всечестней ради много целебных мощей Твоих, преподобномучениче Макарие, мы грешнии с умилением притекающе, дар исцеления приемлем. Ты бо присно источаеши болящим здравие, печальным утешение, вся чтущих Тя всяко исполняеши требование, молящихся Христу Богу спастися душам нашим.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякаго бо ответа недоумеюще, сию Ти молитву, яко Владыце грешнии приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, помилуй нас, яко уповахом, не прогневайся на ны зело, ниже помяни беззаконий наших. Благословит Бог, изливаяй благодать Свою на архиерея своего мира на главе сходящей на благодатного дар многих, сохраняющий на безотечнее Его.
Божественну літургію в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси у святковий день очолив керуючий Черкаською єпархією митрополит Черкаський і Канівський Феодосій.
Всечестней ради много целебных мощей Твоих, преподобномучениче Макарие, мы грешнии с умилением притекающе, дар исцеления приемлем.
Його високопреосвященству співслужив вікарій Черкаської єпархії єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній.
Ты бо присно источаеши болящим здравие, печальным утешение, все чтущих Тя всяко исполняеши требование.
Архієреєм співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василь Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак і духовенство кафедрального собору.
О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся.
Хвали, душе моя, Господа, восхвалю Господа в животе моем, пою Богу моему, дондеже есмь. Не надейтеся на князи, на сыны человеческия, в нихже несть спасения. Изыдет дух его и возвратится в землю свою, в той день погибнут вся помышления его. Блажен, емуже Бог Иаковль помощник его, упование его на Господа Бога своего.
Изри с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сий, и утверди, егоже Десница Твоя.
На літургії було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
И господина нашего Высокопреосвященнейшего Феодосия, митрополита Черкасского и Каневского, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православныя, весь священнический, диаконский, монашеский чин и причет церковный, жертвователей, строителей, благоукрасителей, братию, прихожан святаго храма сего.
Горе имеем сердца. Благодарим Господа.
Після закінчення богослужіння було звершено молебень преподобним Антонію і Феодосію Печерським.
Ваше Преосвященство, шановний владика, дорогі отці, браття і сестри, сердечно вітаю вас зі святим Днем Воскресним, недільним і з Днем пам'яті святих преподобних Антонія і Феодосія Києво-Печерських. Сьогоднішнє свято Антонія і Феодосія, на відміну від інших свят протягом року, на честь цих святих, які ми святкуємо, а ми шануємо декілька разів на рік окремо і преподобного Антонія, окремо і преподобного Феодосія, і віднайдення мощей преподобного Феодосія, і святих дальніх печер, і святих ближніх печер Києво-Печерської лаври разом з преподобним Антонієм і преподобним Феодосієм. Святкуємо ми і у другу неділю Великого посту Собор отців Києво-Печерських. Але отак окремо лише цих двох святих, Антонія і Феодосія, ми вшановуємо саме сьогодні, 15 вересня. Це свято молоде, не таке історичне, старовинне, як інші дні пам'яті цих святих. Йому трошки більше, ніж піввіку, півстоліття. Але вже за ці півстоліття це свято так увійшло в життя і молитву нашого народу, що багато храмів у всій нашій церкві, в різних єпархіях саме сьогодні, в цей день, святкують своє престольне свято на честь преподобного Антонія і преподобного Феодосія Києво-Печерських. Насправді ці два святих поклали початок глибокому аскетичному життю нашого народу, початок чернецтву, монашеству. Якщо преподобний Антоній був затворником, був пострижеником Афонської гори і повертався потім із Києва ще раз на Афонську гору, він був взірцем усамотненості і молитви, то його духовне чадо, його вихованець, преподобний Феодосій, вважається по праву начальником всього чернечого життя на Русі. Тобто саме навколо нього організувалося Громада ченців, які приходили, рили пещери і там спасалися. І вже від Антонія і Феодосія чернецтво розійшлося по всьому лицю нашої церкви, по всій Русі. І до сьогоднішнього дня, саме завдячуючи цим двом святим, ми маємо міцні, тверді фундаменти, підвалини і сучасного монашества. Сьогодні ми вшановуємо цих двох святих і молимося їм, щоб вони не полишили ані нашу церкву, ані наш народ у випробуваннях, які ми зараз проходимо. На наступному тижні, в п'ятницю, ми вшановуємо пам'ять преподобномученика Макарія нашого, Черкаського, Канівського, Переяславського, Овруцького чудотворця. Це велике свято для Черкас. Ми віримо, що саме його молитвами Господь береже наше місто і нас з вами всіх містян, а в першу чергу православних містян, від біди і негараздів. Береже і покриває, а тому молитва до нього особливо щирою повинна бути від наших сердець. А тому його покровительство ми повинні не тільки відчувати на себе, але й просити його постійно про покровительство це, щоб він зберіг і наше місто не зруйнованим, не спустошеним, щоб він зберіг і нашу з вами церкву Українську православну Черкаську єпархію не зруйнованою, не спустошеною. І ми віримо, що преподобномученик Макарій нас покриє і збереже. У п'ятницю його свята пам'ять. Напередодні, в четвер, буде о 4 годині вечора звершена всенічна у соборі з акафістом святому преподобномученику Макарію, а у п'ятницю о 9:30 ранку буде звершуватися святкова божественна літургія. Я розумію, що багато хто в цей день працює, і це не дуже зручно, але у кого є можливість відпроситися з роботи або на декілька годин, або, в принципі, в цей день, обов'язково відпрошуйтесь, приходьте, давайте разом помолимося нашому небесному покровителю. Всього два рази на рік таке свято у нас буває, і чим скрутніше, чим трудніше нам жити в цьому світі і в цей час, тим більше ми з вами потребуємо молитися до нашого з вами небесного покровителя міста. І ще раз вітаю вас із сьогоднішнім святом. Чекаємо вас на святкуванні преподобномученика Макарія. Благословіння Боже нехай з вами перебуває.